Всім привіт! Ви на каналі Сип один два три, і сьогодні ми знімаємо Pocket Ants. Звісно, почав я знімати деколи вже розвинутий. Та нічого. Думаю. Напишіть у коментарях, якщо щось. Ну, це крута гра, в якій мені, як це казати, тут ти прокачуєшся як мураха. Ну і що я хотів сказати? Я тут чуть-чуть прокачався. Конечно, чуть-чуть нормально. Ну, коротше, я вам хотів сказати, хто бавить в Pocket Ants, це крута гра. І якщо хочете, заходьте в мій клан, називається Сип один два три. Він першого левела. Создав його вчора. Якщо хтось хоче піти в нього, мінімальне, що треба для заходу? Левел королеви, то оце от на якому я зараз п'ятий левел. О, і чекайте, не туди. І тисяча п'ятсот кубків. Це мінімум. О, ну і в день, коли ти новенький, ти тільки зайшов в мій клан, тобі треба в день кидати тисячу всяких різних ресурсів. Ну, якщо ти, ну, добився тільки п'ятого левела і нічого нормального другого не маєш, та можна п'ятсот. Ну, якщо щось, я чуть-чуть мощний в цій грі. Ну, так у мене. Та у клану, у чату ви можете щось попросити, я вам моментально дам. Аби вам або щось зробити, або ж це просто закинути в клан. Зараз ми будемо проходити цих бджіл. Хоп-хопа. <clears throat> Ну тут шість, шість хвилин тридцять секунд. Нормально за цей час пройти не можна. Ну, в мене швидкість один. Ну, як швидкість один. На десять відсотків швидка швидкість, чим обично. Коротше, кіть ви щось поняли, то ви щось поняли.
Так. От тут що треба зробити. Запам'ятайте маршрут. О, дивіться. Хоп-хоп. Я ще дуже сильно б'юся об стінки, і мені кажеться, що я не встигну пройти. Що ми зараз хочемо забрати? <clears throat> Ми хочемо забрати от королеви бджіл. Що? Не думаю, щось, щоб призвати шершня. Ніби соти. Ми тут слабі по у пацанам. Зараз не буду показувати, бо зараз ми в цьому в бджолиному гнізді, у нас чотири хвилини з боку показується. <clears throat> Реально цікава гра. Прикольна. Хоп-хоп. Ми не, ми не встигнемо, я вже поняв це. Ми сто відсотків не встигнемо. Во, герань називається. Квітка. Хоп-хоп. І коли таймер кінчиться, на нас нападуть бджоли, і вони нас уб'ють з одного удара. В мене ніби не, не бджола. А зараз вони нас не б'ють, бо в нас, ну, ми замаскировані під бджолу. Блін. Що я становився, мене вдарило, мене вдарило. Ну, карта тут чорна, бо щоб ми не знали, куди, що і як іти. Тільки показані бджоли. Ну, якщо зайти на карту, їх не буде. У нас минута сорок дві. Ну, якщо, я думаю, ми не раз не вдаримось, візьму це соти. Якщо ми не раз не вдаримось, то ми, я думаю, встигнемо. Ну, ми вже вдарились. У нас минута нуль п'ять. Не знаю. п'ятдесят дев'ять секунд. Ну, якщо не вдаримось. У нас є шанс встигнути, якщо не вдаримось ні разу.
сорок секунд. Тут ще саме тяжко буде. Хоп, хоп. Ні, і так ударився. Вот тут невозможно не вдаритись. А ні, возможно. десять секунд. Ні, ну тут ніяк. Все, ми вже обичні. Блін, блін, блін. Не пройшли. Ну, це наша суперслаба армія. У нас нема очок битви. У нас двадцять. Ми купити нічого не можемо. Квести ми закінчили. М. М. Улучшить доктор дев'ятого до шостого. Коротше, квести не є таких, як мені треба. <clears throat> Хопа. Ну, заходьте в клан. А оце от, кстати, мій другий аккаунт. Ну, він і создав клан. Ну, маленько мощний. Не знаю, не знаю. Я вам просто його вкажу. Нет, нет, нет. Мене вбили. Не встиг показати. Да, кубків мало. Ну, я, типу, не бігав за кубками. Оце другий поверх. А оце от останній. Ну, одним словом, мощний аккаунт. М. А наша ціль якось пройти вулик. Я, дивіться, знаю, як його пройти. Ну, я не знаю, куди треба класти. Що? А, я не знаю, куди треба класти вот ту от штуку. Соти. Опа. М.
М, Все нормально і не дуже. Воно ж його ухудшає, улучшає. Ну, типа, е, ці комахи будуть рухатись швидше. Ну, чим то файно. М, Тим, то, що вони швидше рухаються. Чим то не файно. Ну, оце от. І кажу, можна використовувати, але точно не в вулику. Вулику це настільки неудобно, що це капець. Якби ви тільки бачили. Бо воно от так обертається. А вулику кожний сантиметр дорогий. Хоп-хоп. Так. Нет, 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 скорше. Фух, устиг. А тут є теж листя, але листя ці забрати невозможно. Я вже вдарився, бо поспішив. Нам треба мінімально битися. Що для мене, ну, невозможно. Оце то ви скажете, чого ти вниз сюди не йдеш? Це ж буде, може, швидше. Це обманка. Манка обманка. П'ять сюди вдарився. Блін. Стоп. Нет, блін, я час потратив. Я подумав, що якщо там є ніби таке, що там можна буде таємний проход, то там є таємний проход. Ну ні. Таємного проходу не було там. Я тільки потратив десять секунд. <clears throat> Ну так, то тринадцять секунд. Я більшість часу, коли б'юся, не можу побачити. Бо дивіться, саме неудобно бавити на телефоні. Саме удобно бавити на планшеті. А я бавлю. Як думаєте, де? Звісно, на телефоні.
Я даже не задамажився там. Нормально. А я ніколи не знав. Я коли був нубіком, коли це проходив, просто спеціально бився, бо не знав, а що це дає, вдарився, не вдарився, все одно. Ага, то вообще не все одно. Ну, забирай десять секунд часу. А що якщо просто взяти цю квітку, підсунути, вийти з вулика і ще раз зайти в вулик? Хм. Квітка лишиться тут чи ні? Тут лишаємо квітку. Ми вже точно не встигнемо. І виходимо. Чи буде воно тут, чи не буде? Ну, ми навіть зараз побачимо. І чи я взагалі дойду? У нас двадцять п'ять секунд. Мені кажеться, ми навіть так не встигнемо. Дві. Ми не встигли. Просто на все ми не встигли. Коротше. Не можемо, не можемо. Ну туди. Коротше. <clears throat> У нас шість штук, щоб нападати. Заходимо. Хоп. Так. Хопа. Опа, погуляю ці. Бо мені за канал. Так. Куда ти пішов? Трьохзіркового похиль. А, вони їх всіх убили. Нормально. Два хілі їх усіх. Моє.
Нет, нет, нет. Блін, у нас лишилось тільки дев'ять персонажів. Нет, нет, тікайте, тікайте. А куди ти нашу б'є? У них круті ті, у них правильно бабочка хоч робить. У нас вообще ніч нормально не робить. Що цього вбий хоча б штуку. Ну, мене ще вбило. Один персон... Ну, що це? До мене, до мене, до мене. Я його доб'ю. Так. Ми зможемо. А, одна секунда, ні, ми ніч не зможемо. Коротше, це капець. М, сімдесят п'ять. Коротше, нам треба обичні атаки. Блін, ні-ні-ні-ні-ні. Не треба розсадати. Ну, коротше, зараз попробуємо ще раз вулик. Ну, тільки зараз нормально ніби. Блін. Як нормально? Ну ж мені солдат.
Ніби забрати тою м, квітку, ставити коло входу і так пройти. Або ж пройти не раз не вдарившись. Ну, це невозможно. Ура, я його обманув. Перший раз, кіть він на мене напав, я його зміг обійти. Ну, їх можна побідити. Ну, то тяжко. Довго. Дуже довго, і нудно і тяжко. Хоп, хоп, хоп. От колись давно вот тут вот був таємний проход, що можна було скоротати дуже чуть-чуть. Но тепер його нема. Я не розумію, як бджоли не ловлять мене. Перше, в мене нема крил. Друге, я дуже маленький. Третє, я проходжу лабіринт прямо до квітки. Вообще, ніяк не понятно, що мурашка. Хоп. І жала нема. Блін, ударився. Та це нечесно. Просто на все. Як я вдарився. Хопа, хоп, хоп.
Обично, коли ми вже от там от донесли квітку до от того от, у нас лишається одна хвилина. І якщо лишається одна хвилина і п'ятдесят дев'ять, ми не встигаємо. Ну, хто знає. Хоп-хоп. Наша тоді ця кнопка кинути е, кіттю можна було туди її зробити іменно коли ти підходиш до королеви бджіл. Ну ні, вона і тепер є, значить, її можна так зробити і побігти на вулицю. І потім з вулиці стати опять бджолою і все. Або ми зараз побачимо, чи вона знову там, чи ні. Чи якщо ми знову добіжимо хоча б до вулиці. Вона мала бути б тут. Ні, немає її. сімнадцять секунд. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. дванадцять секунд. Все, я звичайно. Ну чому постійно ми не можемо добігти? Так нечесно. Хоп-хоп. Ні. Блін. Ми її задамажили, і тепер сто процентів її треба буде вбити. Гусінь давай. Метелик, ну, чого наш метелик настільки дурненький, що пускає свою цю штуку, коли там, де не треба. А, її так уже вбило. Понятно. Ну, її обов'язково треба вбити.
Швидше, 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 вона зараз його вкусе. Нет. Ми в... мої мурашки вбили її в останню мілісекунду. От таких от штук не треба ставити всередину літучих. Вони так би задамажили мене, а всередині вони нічого робити навіть не можуть. Бо всередині вони не хілять. Ой. У нього чотириста вісім кубків. Не дивно. Хоп. І воно все. А оці от мої мурашки доб'ють. Невидимки, хоп. І саме довго. Хоп, викінчається час. Ні. Ми виграли. Перемога! Перемога буде, буде перемога. Можна почекати, бо як я чув, коли, коли світає, є більший шанс, ну, на три відсотки, що випаде за феромони щось крутіше, ніж паук. Зараз перевіримо. Ну, світанок, давай швидше. Опа. Хоп. Опа. А може і реально є якийсь відсоток. Бо я іменно чув на жука скакуна. Випав жук скакун. Давай, давай, давай. Ну, на жука скакуна другого левелу удачі не є. Ну, а от першого левела я би зловив.
Хоп. Даже коли він так упригує, все одно ми його дамажимо. Якщо ви вже до клану присоединились, дуже дякую. Це ну, клан дуже допомагає, коли є якісь люди. Бо дивіться. Перше, вони, ви йдете в бой проти когось, ви вже даєте оце от бонуси. Бонусів треба о, п'ятдесят, і ми зможемо підняти левел клану. Ой, які п'ятдесят. десять тисяч треба. Ну, зато в клані можна качати за двісті п'ятдесят тисяч, бо у всіх других кланах ніби, ну, крутіших кланах набагато ніби тяжкіше. Ну, п'ятсот тисяч треба. А в моєму клану треба тільки двісті п'ятдесят. Ми типа новички. Так що заходіть у клан і. О, хоп-хоп. Хоп-хоп. Зараз знаєте, що я зроблю? Блін, як получити те, що відкрилося квести. Мене залагало, нічого. Карманів нема. Нічого не відкривається. Коротше, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Нас то все залагало. Заходьте в клан. Клан Сип один два три. Всім пока.